Розжились ми ще одною діляночкою на п'ятдесят соток. Діляночка така непогана, двісті метрів довжина, двадцять п'ять метрів ширина. Але її треба розробити. Цілина така, пирей сплошний. Як гадаєте, Лемкен візьме? Отаке. Ну, тут пирей сплошний, я б краще б скосити, але така пора, що їм, з їм потім будеш робити. Такий трошки поліг, але приблизно в коліна. Так, і по цю сторону також пирей добрячий. І отака штука якась поросла містами густе. Тут осот є. Ну, така штука мені по шию. Тож е- через два-три дні будемо випробовувати Лемкена на такій діляночці. Тут ось якась трава така густа, висока.